Первый выстрел пришелся сюда однозначно.
На цих кадрах затриманий стрілець показує слідчим, як планував гучне вбивство. Жертва не випадкова – заступник міського голови Нікополя Віталій Журавльов. Вбивцю затримують на орендованій квартирі, буквально в кількох метрах від місця розстрілу.
Нам вдалося з'ясувати адресу помешкання та переховування нападника. Через 3 дні після скоєння злочину ми затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві заступника міського голови.
Місцеві й досі шоковані. Розстріл стався просто посеред дороги на велелюдній вулиці.
Шок, звісно. Мало війни, ще й таке серед білого дня, з утра причому.
Це було 8 лютого, 9 ранку. Люди здригнулися від автоматних черг, а за мить почули гучний вибух.
Почула взрывы тільки і все, думала, що може дрон збивати, щоб у очереді було чуть.
Не окупанти. Цього разу спокій нікопольців підірвав зухвалий кілер. Про події того ранку тут досі нагадують друзки скла та уламки. Невідомі серед білого дня зухвало розстріляли автівку заступника міського голови. Своїй жертві стрілець не лишив жодного шансу. Зрешечену кулями автівку ще й підірвав. Машина спалахнула. Віталій Журавльов загинув всередині. Від власного будинку посадовець встиг від'їхати на лічені метри. Кілер чекав його за рогом сусідньої багатоповерхівки. Очевидці діляться, спершу навіть не зрозуміли, що саме сталося.
Вийшла на минутку, бачу, горить, ну людей куча було, всі сусіди з усіх домів. Я думала, може дом якийсь горить, що прилетіло комусь. Коли побачила, що машина горить, думала, може дрон попав прямо в машину.
Згодом з новин дізналися, автівку розстріляли впритул двома десятками пострілів, а на додачу ще й кинули гранату. Причин для такої жорстокої розправи, кажуть сусіди, не мав ніхто.
І він ось живе. То, звісно, я його бачила. Ну, якщо я йду, поздороваюсь, і він здоровається, я нічого не можу сказати.
Загиблому заступнику мера було 59. В минулому він правоохоронець, очолював Нікопольський відділ боротьби з організованою злочинністю.
Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми. Це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. У мене з ним були гарні стосунки.
За що так жорстоко розправилися з посадовцем? Знайомі губилися у версіях.
Всі, починає від професійної діяльності, закінчує до того, що був колишнім працівником поліції.
А от слідчі офіційно мотив не розголошують. Відомо, що стрільцю 33, він місцевий житель. За інформацією з власних джерел, із Віталієм Журавльовим був знайомий тривалий час і навіть працював з ним. Де взяв зброю і вибухівку, слідчі з'ясовують. Знаряддя вбивства кілер ховав у лісосмузі.
Злочин він планував близько 4 місяців. Для цього він орендував квартиру та підготував зброю. Після скоєння злочину закупав зброю у лісосмузі та переховувався в орендованій квартирі. Спеціалісти криміналістичної лабораторії вилучили зброю та направили на експертне дослідження. Правопорушнику було повідомлено про підозру за статтею 115 «Умисне вбивство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Якщо провину стрільця доведуть у суді, йому може світити навіть довічне ув'язнення. Зараз правоохоронці перевіряють приголомшливу інформацію, яку з'ясували у ході слідства. Виявляється, за задумом вбивці Віталій Журавльов мав стати першою, але далеко не останньою жертвою. Аналогічні розправи чоловік планував і щодо інших чиновників Нікополя. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.